Знайомтесь, хто ще не знає. Це російське чудовисько в рясі, яке вирішило, що знає нашу історію краще за нас. І мало того, розносить свою брехню по всьому світу з апломбом професора. ФСБшний священник, головний майстер відбілювати війну проти України, навіть зліпив цілу наукову працю, за яку в Кремлі так розчулилися, що одразу вручили йому орден. Тож давайте зробимо коротенький тур по історичній версії від Новопашина. Читати це в оригіналі без ризику для психіки довго не раджу. Цей віце-президент РАЦИРС, тоталітарна секта під вивіскою церкви, заявляє, ніби ще до нашої незалежності на масових мітингах в Україні почали з'являтися неонацисти. А далі ще сміливіша фантазія, ніби неонацизм відіграє вирішальну роль в українській політиці та в суспільному житті, формуючи різні погляди та поведінку серед населення. Далі ще цікавіше, мовляв, кожному українцю з пелюшок прищеплюють сектантство за особистими інструкціями, увага, Гітлера. У їхній уяві в нас села і міста – це суцільні осередки сектантів. І по версії Новопашина ці секти повибігали та зробили перший майдан. А на другий до них долучилися неоязичники. І далі цього пропагандиста остаточно понесло, бо він заявляє, що ми всі поголовно неонацисти, терористи, і нас треба терміново рятувати. Але ні, їм і цього мало. Вони додумалися ще й розповісти, що ми нібито людожери, які мало не в школі цьому дітей навчають. Ось так виглядають українці по версії агентів РАЦИРС. Але ми знаємо правду. Наша історія, наша свобода, наша боротьба не вкладаються в жодні їхні вигадки. Українці – це не сектанти і не нацисти, а народ, який вистояв, бореться і переможе. Бо правда сильніша за будь-які фейки, а воля до свободи незламна. Слава Україні!